Привіт, мої малята! Подивіться, сьогодні на вулиці вже осінь, і сонечко стало менше ласкавим, а іноді і ховається за хмаринками. На небі сонечко прокинулось. До нас крізь хмаринку усміхнулося. Промінчик тепла нам посилає, бо вже осінь наступає. Але ми, малята, не будемо сумувати. Навіть якщо на вулиці холодно, ми можемо створити своє власне тепло та радісне сонечко. Намалюймо його, щоб у нас завжди було світло і гарний настрій, навіть коли за вікном йде дощик. Подивіться, сонечко кругле, як м'ячик. Давайте покажемо пальчиками, яке воно кругле. Сьогодні з вами будемо малювати сонечко. Подивіться, ось таке сонечко у мене. Воно складається з кола жовтого кольору та промінців. Подивіться, скільки промінців. Так, їх багато. А скільки у нас сонечок, малята? Так, воно одне. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, серветка, водичка, фарба жовтого кольору та пензлик. Тож почнемо роботу. Беремо пензлик, тримаємо ось так, трьома пальчиками, подивіться. Занурюємо водичку, потім у фарбу жовтого кольору набираємо. Посередині аркуша малюємо коло, не відриваючи руки. Ось так. У нас і зафарбовуємо його. У нас сонечко яке? Воно кругле. Ось так. А тепер малюємо промінці. Прикладаємо пензлик та ведемо рівнесеньку лінію. Ось так. У нас промінців у сонечку багато. Подивіться. Рівні, рівні лінії. Подивіться, яке сонечко у мене вийшло. Я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи, дітки. До нових зустрічей!